Добрий день, колеги! Сьогодні ми з вами завершуємо наше навчання, наш курс. І я вважаю, що це один із найважливіших аспектів, як заробляти більше грошей, як спланувати якісний урок на гідний чек. Звісно, якщо ми говоримо про людину, яка тільки почала свою викладацьку кар'єру, то про великі гроші ми говорити не можемо. Але для людей, які застрягли у своєму навчанні, у своїй роботі, безліч вебінарів, безліч курсів вони вже купили і не розуміють, що їм робити далі, то треба зрозуміти, що нам треба підкоригувати, що допакувати, як свій урок підлаштувати, щоб заробляти гідні гроші. Отже, по-перше, це методика. Якщо я бачу у шапці профіля, наприклад, вчителя, що він викладає або слідує тільки одній якійсь методиці, то у цього вчителя не може бути авторського підходу або індивідуального підходу. Тому що якщо ми говоримо про авторство, про індивідуальний підхід, то це безліч різних напрямків, це сукупність напрямків, які ви можете використовувати, щоб довести людину до результату. Тому урок на гідний чек не відноситься до якогось одного напрямку викладання. Вчитель має розуміти, що дати студенту під конкретний запит і де знайти потрібний матеріал. Головне – це результат у найкоротші терміни. Тому, якщо, наприклад, людина приходить із запитом «Я хочу вивчити англійську для подорожей», і інша людина, яка приходить за запитом «Я хочу вивчити англійську для складання іспиту», то, звісно, ми не будемо їм давати один і той самий матеріал. Для подорожей нам не необхідна граматика така глибинна, так, нам не потрібно вивчати якісь напрямки написання есе або ще чогось. Людини, яка готується до іспиту, звісно, нам потрібно дати більш глибинну граматику, більш ширший, розкрити більш ширший потенціал у знання мови. Тому ми повинні підлаштовувати під запит ті матеріали, ті методики, ті ресурси, які потрібні людині для закриття своєї потреби. Тому, якщо ми бачимо, що ви чогось не знаєте, якогось матеріалу, якоїсь тематики, це нормально, коли ми можемо сказати студенту, що я не готова зараз відповісти на твій запит, і я подивлюся на наступний урок, підготую тобі матеріал. Це нормально. Тому Запам'ятовуємо, що методика одна – це ні про що, коли ми відкриваємо підручник і йдемо по підручнику. Так? Якщо ми говоримо про результат, то це має бути безліч різних ресурсів. Наприклад, у мене це перший найголовніший ресурс – це моя голова. Тобто це всі знання, які я знаю, те, що треба донести, я проговорюю, прописую людині, щоб вона могла зрозуміти, і я маю донести цю інформацію до студента так, щоб він зрозумів, про що я говорю. Далі наступний ресурс – це підручники, які я використовую для практики, так, для пропрацьовки нашого матеріалу. Тому це мають бути, наприклад, в моєму випадку перекладні вправи, щоб людина змогла пропрацювати той матеріал, ту інформацію, теорію, яку я надала на уроці. Якщо ми готуємось до будь-якого випадку, це аудіо, наприклад, книжки, аудіо на слух, нам треба пропрацьовувати і цей напрямок, цей аспект. Далі ресурси по розмовній англійській – <clears throat> це те, що ми вчимо складно, ладно говорити на різні теми, а також лексика по необхідним напрямкам, що нам треба закрити. Тобто 5 ресурсів, які я маю в своїй роботі, використовую, і це абсолютно різні підручники, це абсолютно різні ресурси, тому я не можу сказати, що моя методика, наприклад, там комунікативна або ще якась. Так, у мене догми підхід, це підхід, коли я дивлюсь на людину і закриваю потреби на уроці, чую, наприклад, про що людина говорить, які в неї пробіли, що треба пропрацювати, щоб <clears throat> закрити у людини цю потребу, щоб вона не робила помилок. Тому шукаємо свої, скажімо так, ресурси, які будуть вам допомагати працювати на результат, закривати потребу студента будь-якого, від початківця до професіонала, щоб люди могли розуміти, що ви не робите, не працюєте по одному підручнику. Це наступний напрямок – енергетика. Звісно, вигоріла людина не дає ніякого ресурсу, ніякого результату, тому що людині треба спочатку наповнитися, щоб мати змогу передавати свою енергію, свої знання іншим людям. Тому кожен викладач має бути енергетично заряджений та в ресурсі. І Тому я завжди наголошую, що вчителям треба відпочивати влітку від якісної плідної роботи в поточному році, щоб перезавантажитись і в вересні почати працювати більш зарядженою. Так? Цей час може бути на релакс, витрачений на якісь навчання, на підвищення і так далі. Тобто це неважливо, як ви будете заряджатися, але ви маєте бути. Також ви маєте спланувати кількість годин робочих, скільки вам комфортно проводити уроків в день, в тиждень, щоб ви мали змогу відпочивати від занять. Була у мене колись і така історія, коли я працювала по 8 уроків в день, тому я це прекрасно розумію, що людина, яка виснажена, на наступний день вона навіть не може працювати, і це нормально. Поки ще молодий, там енергії є більше, а коли вже з часом, з віком вже стає їй менше і менше, тому треба більше відпочивати. Якщо раніше це було 8 уроків, то зараз 5, наприклад, для мене це вже окей, і більше я не хочу брати. Ось, тому, будь ласочка, розраховуємо, скільки уроків в день ви можете проводити, щоб не було настання цього вигорання. І також не зливайте себе на зайві дії у плануванні уроків. Тому що, наприклад, я знаю колег, які там 1-2 години витрачають тільки на підготовку уроку. Якщо ви так багато часу витрачаєте на підготовку уроку, ви маєте закладати вартість уроку і на цю підготовку. Тому що одна людина вам прийде, заплатить за одну годину там 500 гривень, а ви ще витратите 2 години на підготовку, то у вас урок вже буде коштувати не 500 гривень, а 1500. Тому тут треба розуміти, що варте вашого часу і що варте вашої енергії. Я не планую уроки, я це вже наголошувала, я не маю навіть досвіду цього планування, але якщо говорити про телеграми, наприклад, навчання, то там, звісно, у мене виходить десь хвилин 15 на підготовку заняття, це записати якісь відео, розписати правило і надати матеріали на домашнє завдання. А також перевірити домашню роботу теж там 10-15 хвилин. Тобто у мене на уроці, якщо людина мені платить 1000 гривень за урок, то у мене 30 хвилин – це мій час, який я витрачаю на підготовку і на перевірку. Тому це нормально, якщо в мене телеграм-навчання коштує не 1000 гривень, а 500, наприклад, тому що це половина від онлайн-зустрічі годинної. І я вважаю, що кожен може так підрахувати собі вартість уроків, а також свій час, скільки ви витрачаєте на всі зайві, скажімо так, речі.
Так, далі це планування. В індивідуальному підході або в авторському напрямку викладання не має бути за підручником, я вже це сказала. Сенс авторства – це індивідуальний підхід до кожного уроку, так, це побудова структури занять за запитом. Ну ось дивіться, якщо, наприклад, ми проговоримо планування, так, ви спланували якийсь урок, людина прийшла на заняття або не підготовлена, або, наприклад, ще не запам'ятала так, як вам хотілося б. І ваш план вже пішов, уроки пішов вже не за планом. І тому я вважаю, що тут треба дивитися на те, як людина, як студент, як учень запам'ятав, зрозумів і відпрацював ваші домашні завдання, щоб ви могли зрозуміти, що давати далі. Тому якщо я на уроці без плану бачу, що людина ще не засвоїла матеріал, то, звісно, я даю додаткові завдання на наступний урок, на домашню роботу. Ми ще раз проговорюємо, що не зрозуміло, ми ще раз пропрацьовуємо практично, так, я там питаю, наприклад, на українській мові задаю питання, людина по ходу перекладає або ще щось. Тобто це планування, воно і з однієї сторони ну, окей, і з другої сторони не дуже, тому що ви прив'язані до плану, так, а знає людина, не знає, вам треба відпрацювати свій план. І це є не дуже доречно. Тому приблизно на кожному уроці я розумію, скільки часу треба людині на засвоєння матеріалу. Я завжди беру 10 уроків, перших 10 уроків на те, щоб зрозуміти, чи можу я навчити людину англійській мові, так, чи є в мене, ну, у нас такі співпадає чи не співпадає наша співпраця. Якщо в більшість, звісно, випадків я зможу навчити людину, я розумію, за який час, який у неї потенціал, наприклад, чи вона швидко хватає матеріал, чи, наприклад, їй треба трошки довше, щоб запам'ятати якийсь матеріал. І для цього, звісно, я приблизно розумію, що людині, наприклад, треба там півроку або рік, щоб засвоїти матеріал той, що вона собі заклала в плану, ну, до тої цілі, до того результату, який ми з нею спланували. Так, тому бувають випадки, що людям достатньо і 3-4 місяці, щоб досягти своєї цілі. Комусь треба і півтори року. І, звісно, це ось 10 уроків, вони якби і розкачують людину, яка ще, там, наприклад, довгий час не вивчала мову, мозок адаптується, мозок розуміє, що з ним відбувається, це як у фітнесі крепатура, так? Тобто і в мозку теж є своя крепатура, коли він починає працювати і видавати вже якісь результати. І вважаю, що це непоганий варіант для того, щоб не тримати людину заради коштів, а надавати їй результати, тим самим людина теж бачить, так, за 10 уроків вона може побачити, який результат ви надаєте, чи комфортно їй далі з вами співпрацювати. Тому це нормальна практика. Ось, щодо планування, тобто це ваші Скажімо так, ваші навички, які ви пропрацьовуєте, вже напрацьовуєте з роками, вчитися розуміти з перших кроків, що потрібно надати людині для того, щоб не готувати багато занять, завдань, щоб ви могли, наприклад, онлайн так відкрити папочку там або якийсь файл і зрозуміти, що цей файл допоможе людині зараз закрити цю потребу. І це нормальний досвід. Тому вам не треба витрачати час: так, сьогодні ми будемо вчити там ту тему, завтра ми будемо вчити ту тему. Приблизно ви можете сказати, що там за півроку я тебе доведу до цього результату, або тобі там потрібно більше часу. І це нормально. <clears throat> Також дуже важливо це таймінг уроку. <clears throat> Дотримуйтесь таймінгу, тому що якщо людина, <clears throat> особливо люди, які цінять свої кошти, свій час, вони, як правило, живуть за розкладом. І вони виділяють там годинку на те, щоб закрити свою потребу в англійській мові. І якщо вчитель там на 10 хвилин, та навіть буває на 5 хвилин затримує урок, ну, не всім людям це окей, тому що хтось вже біжить там на наступну зустріч, або там вже хтось сидить на уроці в Зумі. Ну, у мене, наприклад, да, вже студент може сидіти чекати, <clears throat> а я затримую попереднього студента. Ні, це не дуже добре, тому розраховуйте час, якщо вам важко, робіть таймінг по уроку, наприклад, що вам треба зробити, який ось у мене план, приблизний план, це 10-15 хвилин на розігрів, на говоріння, проговорити, що я відбулося нового в житті, як провів вихідні або тиждень, які, наприклад, плани там на наступний день або на вихідні, або на тиждень. Тобто проговорити різні часові конструкції, щоб людина і розігрілася, і проговорила ту тему або ті теми, які ви вивчали вже. Також розбір граматики або нової теми у нас, я, звісно, десь 15-20 хвилин на це закладаю. Це якщо ми, наприклад, ще робимо домашню роботу, на домашню роботу може йти і 15, і 20 хвилин теж. Тобто тут треба розуміти, наприклад, якщо людина йде з домашньої роботи, ви знаєте, що в неї багато перекладних завдань, і ви розумієте, що це час ваш і вашого студента, ну, не, я не закладаю більше 20 хвилин на перевірку домашньої роботи. Але я маю розуміти, що людина, по-перше, не користувалась перекладачем, <clears throat> що вона компетентна, наприклад, перекласти ще раз, дивлячись у українську версію вправи, і вона по ходу може перекладати, як вона засвоїла цей матеріал, не дивлячись свій переклад. Звісно, я перевіряю переклад студента, який він вже написав, а студент перекладає ще раз по ходу, дивлячись вправу, тобто з української на англійську.
І в цьому теж я розумію, як людина говорить, тобто, що їй треба засвоїти ще, або вона вже засвоїла матеріал. Тобто десь 15-20 хвилин на перекладання з говорінням. Далі, ці наступні 10-15 хвилин це можуть бути на розбір граматики нової теми, якщо це потрібно. Якщо ні, ми ще раз можемо пропрацювати якийсь матеріал новий, поточний, або проговорити ще раз, що не зрозуміло, <clears throat> і пропрактикувати ще раз ту вправу, яку він не зрозумів. Також у мене завжди на уроках студенти говорять про аудіокнижки, які ми вдома читаємо, вони не витрачають свій час на аудіювання на уроці. Я ці книжки, перекази даю на домашню роботу, а вони мені переказують на уроці. Тому це ще десь 10-15 хвилин. Бувають студенти, звісно, і на півгодини затримують урок. Не затримують, а розповідають, переказують. Але ми повинні розуміти, що чимось ми жертвуємо на уроці, наприклад, якоюсь темою, але людина більше проговорить. Теж практика важлива. Або я можу зупинити, наприклад, я тобі даю 2-3 хвилинки, заверши свою розповідь, і людина завершує. І далі ми вже беремо дискусію, наприклад, якщо у нас залишається час, ми ще можемо поговорити на будь-які теми про життя. Це також класно, коли дискусіями завжди можна закривати любі дірки в уроці, якщо ви, наприклад, вже свій план виконали, а у вас ще є 10-15 хвилин, та навіть 5 хвилин, ви можете надавати людині можливість поговорити на будь-яку тему. Наприклад, задати питання, там, <clears throat> які недоліки, наприклад, або які плюси проживання в місті, або порівняй, де краще жити, в квартирі або в будинку, або порівняй, як краще їздити на своїй автівці, що дорожче, що дешевше, що вигідніше, чи користуватися громадським транспортом. Тобто різні теми на будь-які, як от ми кажемо, буденні питання ми можемо розглядати. Також, якщо з боку вчителя виникають затримки, так, у поясненнях або перевірках, то дискусії переносимо на наступний урок. Тобто це не така важлива тема, що ми маємо на уроці завжди виділяти час. Але якщо так, у нас є можливість поговорити, чому ні? Далі це якості вчителя. Якості вчителя на гідний чек. Що це таке? Тобто людина, вчитель, яка має і хоче заробляти більше коштів, тобто брати гарні, ми проговорили про методики, ми проговорили про таймінг і так далі, але також у якості вчителя, які впливають на вибір учня, на вибір, скажімо так, на якості Які ми маємо вчителі, які ми маємо бути, щоб нам платили гідні кошти? Це, по-перше, впевненість, тобто пропрацьовка своєї самооцінки. Я класний вчитель, мої студенти роблять класні результати. Ми це вже пропрацювали на першому модулі, так, ми розібрали, які критерії вчителя, так, щоб експертності, щоб люди розуміли, за що нам платять кошти. Також вчитель має виглядати, так, не з рушником на голові вести уроки після душу, так, а просто приємно виглядати для студента, для себе натомість. Також це важливо різносторонність, щоб ви могли зі студентами налагодити дружню атмосферу, щоб ви могли поговорити на різні теми, розказати про своє життя. Класно, якщо життя цікаве, наповнене різними пригодами, різними івентами, там, що ви можете поділитися з людьми, наприклад, так. Багато ми, наприклад, я говорю зі студентами про мандрівки, про країни, про якісь хобі, тому що в мене багато різних занять, які я люблю, якими я займалася. І це дуже важливо, тому що люди, коли бачать у вчителя не просто експерта, а також і цікаву особу, особистість, це теж впливає на те, що людині цікаво з вами співпрацювати. Він не тільки, наприклад, отримує інформацію про англійську мову, а також ще про інші напрямки життя англійською мовою, неважливо. Ви завжди можете піти на зустріч, поговорити про щось, там, якщо людину якась тема хвилює, ви можете її розкрити. І дружність та харизма – це одні з найважливіших, я вважаю, моментів, які вчитель має мати в собі, щоб не втрачати цікавість учня на ваших уроках. Так, це і поговорити, і там десь погуморити, посміятися, так, якісь цікаві події проговорити, так, продискутувати. Я вважаю, що все має бути в балансі, все має бути потроху, тому що вчителі, які не мають харизми, які не мають, скажімо так, впевненості, так, у мене навіть був учень, який навчався спочатку у мене, потім я йому дала свою вчительку, яку я першу взяла на роботу, вона була на той час студенткою, і я йому його як запросила з нею попрацювати, тому що я не пам'ятаю, можливо, у мене не було часу або ще щось. І він мені після першого уроку сказав, що в неї не вистачає впевненості, не вистачає впевненості, і йому з нею не дуже комфортно. Тобто йому потрібна така вчителька, яка буде принципова, яка буде щось там хотіти від студента, так, а не просто, ну, не вивчив, ну ладно, або Матеріал, що ну, може так, а може сяк. Тобто ви маєте бути впевнені в тому, що ви говорите. А якщо є які питання, були також студенти, які приходили: "О, а я там вичитав, що там ось так, ось так, ось так, а ви говорили інакше". Ви маєте два шляхи. Перший шлях, якщо ви впевнені на 100% про те, що ви говорили, і там, де він знайшов інформацію, це, ну, таке незрозуміло звідки, ви проговорюєте, що це невірна інформація, ось я пояснила все вірно. І довести, чому так, наприклад. А якщо ви не впевнені і дійсно ви сумніваєтеся, що студент знайшов важливу інформацію, вона вірніше за те, що ви розказали йому, то краще надати час, наприклад, вибач, я перевірю, якщо там є які мої помилки, я вибачаюсь, я підготую матеріал, і ми проговоримо ще раз про це на наступний раз. І це нормально, тому що вчитель, який або топить за свою правду, так, і не зрозуміло, де та правда, це теж не дуже гарно. І до такого вчителя, ну, не будуть ходити учні, тому що він може тільки говорити, що тільки я правий, а різні експерти і автори різних книжок, вони там пишуть, що попало. Також вчитель, до якого не цікаво йти на уроки, так, який не вміє розташувати студента, налагодити атмосферу, теж <clears throat> маловірогідно, що люди будуть стабільно ходити. Людину, яка часто відміняє заняття. Ну, я не розумію, тобто в житті все у всіх має бути. Якщо ми хочемо стабільності у навчанні, то ми теж маємо розуміти, що від нас теж залежить якість і результат, якість навчання, результат, який отримає наш студент. Тому, якщо ви часто подорожуєте, майте можливість, наприклад, проводити заняття вже з тих місць, куди ви проїхали. І це, ну, це життя. Ми маємо підлаштовуватися і людину направляти на те, щоб вона підлаштовувалася під вас, так? Тобто, якщо ми говоримо, що ми займаємось 8 уроків на місяць, будь добр, знаходь час, знаходь можливості, так? І те ж саме щодо вас. Тобто я знаю одну вчительку, яка постійно відміняла, тому що в неї були різні подорожі, вона дуже багато там десь переїздила по своїх, скажімо так, цікавостях, так? Тобто це не були якісь бізнес-подорожі, <clears throat> вона їздила на зустрічі різні. І тому, звісно, учням це було не дуже комфортно, що вчителька там щомісяця може десь поїхати або кожні 3 місяці, вроді тільки налагодили процес, а там в вересні вона набирала, а вже в листопаді, в грудні, там, а то і в жовтні вона могла кудись поїхати. Тому це для людей нестабільне навчання, теж воно злочин. Тобто краще, коли всі займаються стабільно, максимально стабільно, ну, цілий рік або запланований час, який ви вирішили займатися. Тому, будь ласка, і зовнішній вигляд, і ваша експертність, і також технічне обладнання – це одні з найважливіших критеріїв, які мають бути у вашому розпорядженні, щоб ви розташовували людей до навчання, щоб ви мали експертність, тому що люди розуміють, якщо ми не впевнені в собі, то <laughs> які результати ми надаємо. Тобто ми можемо навіть сказати, що а який же результат у мене буде, якщо людина навіть не впевнена в своїх знаннях і в тому, що вона говорить. Якщо якась невпевненість, беріть собі експерта, наставника, який вас підтягне у граматиці або у методиці, або ще в чомусь, поділиться своїм досвідом, як працювати із студентами, щоб давати гарні результати, так, щоб платити гідні гроші. Ось це все, що я хотіла на сьогодні розповісти. Тому заключним моментом це буде не кількість методик, якими ви володієте, а кількість ресурсів, які ви впроваджуєте в ваше навчання. Так, це нормальне планування вашого часу, вашого енергетичного потенціалу, так, скільки ви можете вкладатися в уроки, щоб не вигоряти, скільки уроків має бути в тиждень або в день, щоб ви комфортно себе відчували і не вигорали за 2-3 тижні або і навіть на протязі тижня, щоб вас хватало на те, що ви собі запланували. Також це важливе планування вашого уроку, щоб ви не витрачали час на що попало, так, а дійсно давали результат, який ви запланували. Наприклад, там розібрати ще одну нову тему, або сьогодні ми просто говоримо, тому що студент не підготувався, і ми більше часу просто проведемо у спілкуванні на різні теми. Це такі виключення, але вони мають бути. І <clears throat> класні якості вчителя, які допоможуть вам розташувати, налагодити процес і затримати, скажімо так, учня на довгосрочні відносини, тому що якщо ви розташуєте людину за декілька уроків, то впевнена, що людині буде комфортно працювати, людина буде бачити свій результат з цим вчителем, йому буде кожного разу цікаво приходити на заняття, тому що вчитель розповідає щось нове, а вчитель завжди в гарному настрої, вчитель завжди може щось цікаве проговорити не стосовно вашого уроку. Тому ваше домашнє завдання – це вже на вашу особисту пропрацьовку, проаналізувати мій урок, як я його веду зі студентом, а також створити власний урок. Якщо у вас якісь будуть, наприклад, ви возьмете для себе інсайти про Я вважаю, що треба зробити собі таймінг, так, розкласти урок мій, той, що я веду. Наприклад, ось вона почала говорити там на тему warming up, там якийсь speaking у, і так, о, там, ну, давайте приклад, наприклад, о 12:00, 12:10 перейшли на розбір домашнього завдання, 12:20 перейшли на розбір, наприклад, там, нової теми, 12:30 говорять про, наприклад, preposition, так, ну, в 12:40 почали speaking, домашню перевірку, reading, аудіо, далі аудіювання, і 12, наприклад, 50 speaking на тему там living in a town. Все. Тобто, щоб вам було зрозуміло, що вкладається в урок, скільки часу виділяється на уроці, так, під якісь окремі теми, щоб проговорити всі важливі аспекти англійської мови. Це що у нас граматика, лексика, говоріння і аудіювання, так, щоб люди потрошку всього собі брали. Ось, і якщо у вас все так, це круто, ви ще раз довели собі, що у вас класний підхід до навчання, до планування уроку, ви все встигаєте, люди у вас отримують результат, тому ви у вірному напрямку. Якщо щось не вистачає чогось, або десь якісь у вас, ну, ви відчуваєте недоліки, ви можете переглянути і додати щось або забрати щось зі свого уроку. Так, беріть, будь ласка, інформацію, це все для вас, для покращення вашої роботи. Тому працюємо, і якщо будуть якісь питання, будь ласка, я на зв'язку. Всього найкращого.